Буває таке, що висаджують деревовидну гортензію, а вона ні росту, ні цвітіння. А в когось виглядають за паркану пишні білі шапки, аж подих перехоплює. А усе тому, що ця красуня має свої правила посадки. Сьогодні я покажу, як правильно посадити деревовидну гортензію, як підготувати для неї ідеальну ґрунтосуміш та створити умови для пишного цвітіння протягом багатьох років. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Деревовидна гортензія – один із трьох видів найпоширеніших гортензій у наших садах. Із волотистою гортензією її поєднує висока зимостійкість, а з великолистою форма куща та суцвіть. Деревовидна гортензія із закритою кореневою системою – це універсальний варіант, який дозволяє висаджувати рослину майже в будь-який період сезону, коли ґрунт не замерзлий. Весняна посадка, вона найсприятливіша, починаючи з кінця квітня і аж до початку червня. Саме весною ґрунт вже прогрітий, але ще має достатньо вологи, що допомагає саджанцю швидше вкоренитися. Протягом літа гортензія добре адаптується на новому місці та без проблем переносить зиму навіть в найхолодніших регіонах. Осіння посадка, вона також можлива з вересня і по жовтень, але температура ґрунту при цьому має бути не нижче десяти градусів. Головне, щоб до настання стійких морозів залишалося чотири-п'ять тижнів, щоб рослина встигла вкоренитися. Деревовидна гортензія – це справжній довгожитель у саду. На одному місці вона може рости до п'ятдесяти років, тому місце посадки потрібно обирати ретельно. Вона любить м'яке розсіяне світло або легку напівтінь. Ідеально, якщо вона вранці отримає сонце, а після обіду захищена від прямих променів. У глибокій тіні цвітіння буде слабшим, а на палючому сонці листя може в'янути та підгорати. Садимо кущ в захищеному від вітру місці біля паркану, живоплоту або будівлі. Це робиться для того, щоб сильний вітер не ламав ніжні пагони з велетенськими суцвіттями. Обов'язково враховуємо майбутні розміри куща, адже деревовидна гортензія має властивість розростатися в ширину. Тому через декілька років доведеться стримувати її ріст, інакше вона займе більше місця, ніж ми їй виділили. Посадити цю красуню зовсім не складно. Копаємо яму приблизно п'ятдесят сантиметрів діаметром та п'ятдесят глибиною. Посадкова яма не обов'язково має бути глибокою, але широкою, так як гортензія має поверхневу кореневу систему. Ця рослина любить пухкий, вологий, водопроникний ґрунт з слабокислою реакцією P H в діапазоні від п'яти до шести.
У лужному ґрунті деревовидна гортензія часто хлорозить та має знижений імунітет до хвороб та шкідників. Тож в такому ґрунті очікувати ефектного цвітіння не варто. На дно ями вкладаємо дренажний шар товщиною п'ять-сім сантиметрів. Я буду використовувати керамзит. Переходимо до приготування ґрунтосуміші. На кожні дві частини садової землі додаємо одну частину компосту або перегною, одну частину кислого торфу та нуль цілих п'ять десятих частин піску. При осінній посадці в ґрунтосуміш додаємо лише фосфорно-калійні добрива без вмісту азоту. Я буду додавати тридцять-сорок грам суперфосфату та двадцять грам сірчано-кислого калію. Якщо є можливість, то в ґрунт можна ще додати трохи соснового опаду. Він природньо підкислює ґрунт, що дуже подобається гортензії. Все ретельно перемішуємо, щоб поживні речовини рівномірно розподілилися по ґрунтосуміші. Насипаємо частину підготовленої ґрунтосуміші в яму та формуємо невеликий горбок посередині. Якщо рослина у вас з закритою кореневою системою, то готувати її до посадки не потрібно, достатньо лише проляти водою. Витягаємо саджанець з горщика, трохи розпрямляємо коріння та ставимо його наверх гірки. Під час посадки кореневу шийку ми не заглибляємо. Досипаємо залишками ґрунтосуміші та ущільняємо, щоб не залишалось повітряних кишень. Поливаємо, особливо після посадки восени ґрунт навколо куща потрібно замульчувати товстим шаром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Для цього використовуємо кислий торф, подрібнену соснову кору або хвойний опад. Це збереже вологу, стабілізує температуру ґрунту та надійно захистить кореневу систему при осінній посадці. Я замульчувала кислим торфом, а ближче до заморозків додам ще шар хвойного опаду. Наша красуня вже на своєму місці посаджена, полита і готова тішити мене гігантськими суцвіттями в наступному сезоні. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!